Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх. Алілуя, алілуя, алілуя.
І з Духом. Читання Святого Євангелія від Іоанна. Ісус промовив до своїх учнів: «Це мовив я до вас, коли з вами перебував. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець в моє ім'я зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви чули, що сказав я вам, відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду, Отець бо більше, ніж я. Як мене Отець полюбив, так я полюбив вас. Перебувайте в моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як і я зберіг заповіді мого Отця, і в його любові перебуваю. Я сказав вам так для того, щоби була у вас моя радість, і щоби ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоби ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви мої друзі. Тож слугами вже не називатиму вас, слуга не відає, що його пан робить, називаю вас друзями. Бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого, не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоби ви йшли і плід принесли, та щоби тривав ваш плід, а й щоб все, що, про що б ви тільки попросили Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, щоби ви один одного любили. Слово Господнє.
Слава тобі.
Хочу вам коротенько сказати про етапи духовного життя. Що наше життя зовнішнє, тілесне, воно має етапи своєї зрілості. Від немовлятства, дитинства, підлітковий вік, потім вже сімейне життя, там пенсія, хто доживає і так далі. Це фізіологія наша, але теж розвивається наш дух, точніше, може розвиватися. Сьогодні в Ісаї, в першому читанні, ми прочитали про розширення серця. Написано: «Ти глянеш і засяєш, заб'ється і пошириться в тебе серце». Це дуже дивний етап духовного життя. На початках у християн такого немає. Тому що на початках всі християни, у них тільки один приспів. Я, мені моє, моє для мене, я в мене моя, моя сім'я, мої моє, все для мене, у мене мої діти, моє. Помолимось за моїх дітей, бо я і мене, і моє, і все моє, і все моє, все моє, коротше, для мене, і я в центрі всього, і Бог навколо мене крутиться, і священник навколо мене крутиться, і світ навколо мене крутиться, тобто егоїзм. І молитви таких людей дуже вузькі, прохання дуже примітивні, дуже вузькі, щоб я був здоровий, щоб я їв, щоб я спав, щоб в мене було, щоб моя хата, щоб моє подвір'я, щоб мій забор, щоб я, щоб в мене, щоб я, щоб в мене, щоб мої. І все одно і те же. І так всю жизнь. І більшість віруючих, наскільки я бачу, вони отаку пісню співають всю свою жизнь. Їхнє серце не поширюється. Вони вузькі, отако в них потолок метр двадцять в хаті. Отако. Вони більше ні на що не здібні. В міру того, як розвивається ваше духовне життя, і ви пізнаєте Ісуса Христа, і у вас діє Святий Дух, у вас відбувається з вами дуже дивна переміна. От Ісая про це написав, поширення серця. Коли ми чули читання сьогодні про члени тіла, що тіло складається з різних членів, так і спільнота. В спільноті є різні люди. Апостол Павло не написав, але декотрі розумні люди вичитали це потім, що в тілі теж є серце. І це серце живе любов'ю. І люди, в яких розширяється серце, вони починають дуже швидко бігти. В них немає ні національності, ні землі, ні прописки, нічого. В них є тільки божественна любов. І на крилах цієї божественної любові вони летять на цілий світ і проголошують добру новину. Це відбувається переміна. Ніякого егоїзму, ніякого мого для мене, моє, оце моє, все це. Це не треба бути католиком чи віруючим, чи там, щоб жити навколо себе самого. Це Ісус сказав, язичники поступають так само. Вони всі живуть в свій шлунок для себе. От натомість, коли відбувається розкриття душі, це Тереза Авільська таке писала, що починається біг велетня. І Тереза від Дитятка Ісуса теж, що виходить, е, цей етап зрілості дуже цікавий. Наприклад, Тереза від Дитятка Ісуса, кармелітанська монахиня, вона говорила, що в неї почався біг велетня в дванадцять років. Як це відбулося? В неї була дуже набожна сім'я. Тато, мама, Луї і Зелі Мартен. Вони були дуже молящіся, і тато і мама хотіли піти в монастир. В монастир їх не прийняли з різних причин. І вони уклали подружжя, в них народилося, здається, п'ятеро дівчат. Ну, всі ці дівчата святі, так як саме це і подружжя святе. І одна з дочок була Тереза, в неї були старші сестри. У Терези дуже рано померла мама. Вона залишилась з татом. Тато називав дочок мої принцеси, а дочки називали тато наш король. Наш король. От, вони його дуже любили. І все. І певного разу, ну і тато мусив сам оцих п'ятьох дівчат ставити на ноги. І певного разу Тереза чує, як в сусідній кімнаті тато розмовляє зі старшою сестрою. І скаржиться. Зараз Різдво. Терезі вже дванадцять років. А вона все ще мене дьоргає, де мої подаруночки, де мої подаруночки, де мої там Миколайчик до мене прийде, якісь подарунки принесе. Мені так важко жити. З роботою важко, з зарплатою важко, п'ять дівчат утримувати, а ця капризничає постійно, де мої подаруночки? І Тереза це чує за закритими дверима в сусідній кімнаті, як про неї говорить тато, що вона просто капризна дівчонка. Хоча вона в костьол ходила з батьками, ці всі діла в неї були, все, але ось так. І Терезі стало дуже гірко, бо вона довідалась, хто вона насправді, що вона робить. Вона виходить з кімнати, біжить на те місце, де були подаруночки, і питає: тато, тато, а де мої подаруночки? Вона навіть не показала виду, що їй стало дуже гірко і прикро. І каже, з тих пір, коли вона переступила через себе, і потім не було в неї ніяких капризів, нічого вона від батька не вимагала, вона говорить, я переступила через свій сором, переступила через свій, я довідалась свій егоїзм. І ви знаєте, вона в чотирнадцять років поїхала до Ватикану, добилася, щоб поїхати на зустріч з Папою Римським, щоб її прийняли в чотирнадцять років в монастир. Що зараз дівчатки роблять в чотирнадцять років?
Ну, в більшості випадків гуляють, м'яко кажучи, блудять, моднічають і дуже хочуть стати єврокрасавицями. Юбочка покороче, маникюрчик подлиннее і егоїстки. І хорошо вийти замуж за папіка, знайти собі багатого спонсора, який буде содержать. Така от у нас, як сказати, і монастирі запустівають. Тому що іноді і вся церква працює на оце «я, мені, моє, для мене, наше, наше, ваше, ваше, наше, наше, ваше, ваше, наше», і таке все непонятно що. Не начебто молитви «Отче наш» не існувало цих людей. Коротше кажучи, Тереза добивається того, щоб на аудієнції з Папою Римським вона просить, щоб її в чотирнадцять років прийняли в монастир, а можна було з двадцяти одного тільки. Її прийняли в п'ятнадцять років. В двадцять чотири вона вже померла. В... А всі ці історії її ми довідались з щоденника, який вона вела вже хвора на туберкульоз, вже після смерті, як вона описувала своє життя, «Повість об одной душе». Дуже цікава книжка. Так ось, що я хотів сказати. Вона говорить, що після того, як вона довідалась про себе, що вона егоїстка, і покончила зі своїми капризами і життям для себе, вона каже, з тих пір я демону жодної битви не програла. Всі битви вона виграла. Вона ніколи більше не жила для себе і не просила для себе. Падре Піо, знаєте такого видатного монаха, він з Богом заключив договір, що я нічого не буду просити для себе і своєї сім'ї. Я не буду просити нічого у Бога для себе і для своєї сім'ї, тільки для інших людей. Щоб не було ніякого егоїзму. І ці люди стоять, в них розширяється серце. Вони доходять до дуже цікавого етапу свого життя, коли не живуть для себе, а живуть для Бога. В Євангелії сьогодні Ісус показує цікаву історію, що Він каже, я вас більше не називаю слугами, а називаю вас друзями. А друзі ви мої тоді, коли ви робите те, що я вам говорю. Коли ви, слуга не відає, що робить пан, а я вам все сказав. І бути другом Ісуса – це теж етап духовного життя, тому що не кожен прихожанин є другом Ісуса. Зовсім не кожен. Є багато егоїстів, просто ухажують за своїм подвір'ям. Як буває, подвір'я ухожене, а костьол занедбаний. Так є. В людей забори хороші, біля костьола нема. І все ждуть, поки приїде якийсь спонсор, що зробить за людей. Карлсон прилетить з неба і зробить.
Так? А в своїй хаті все зроблено. От не кожна людина є другом Ісуса. Так? І щоб стати другом Ісуса, Ісус каже, коли ви робите те, що я вам наказав, от тоді ви мої друзі. Тоді ви мої друзі. Коли робите, що я вам заповідаю, от щоб у вас перебувала моя любов. А любов божественна, вона дуже сильно розширяє серце. Відбувається розширення серця. Ще раз вам хочу показати цей дивний перехід в нашому духовному житті, коли розширяється серце, і, як писав Ісая, скарби народів припливають в це серце. Все найкраще, що є в усіх народах світу. Сподіваюся, що ви любите, так? Що, можливо, ви десь там теж цей етап свого духовного життя переживаєте, що у вас розширяється серце, і як у всеохоплюючих людей у вас всі скарби народів наповнюють вашу душу. Так? Що Тереза від Дитятка Ісуса це казала так. Я зрозуміла, що церква має серце, і що це серце живе любов'ю. І місіонери не їхали б на місії, якби не мали любові. Апостоли б не проповідували, мученики не йшли б на мучеництво. Е, нічого не було б, тому що всяка людина, яка йде за Ісусом, вона живе любов'ю. Відбувається розширення серця. Е, коли зникають слова «я, мені, моє, для мене, моє, наше, ваше», і це все границі для людей ограничених і межі для обмежених. А в тих, в кого розширяється серце, немає ні кордонів, ні меж, нічого, тому що серце поширюється, відбувається велика переміна, що я починаю розуміти Ісуса Христа, хто Він такий, як Він навчав, чого Він такий був. І обов'язково людина, яка починає бігти за Господом великими кроками, не програє демонові, але перемагає свій стид, перемагає свої гріхи, над усім цим якби окриляється. І ще одна важлива справа – учні, учні, що, <laughs> ви знаєте, навіть відьма, і та не помирає просто так, поки не знайде іншу жінку, щоб передати їй своє, цю, цю щоб ворожкою, щоб була. Мусить передати Злого Духа. А ми, християни, Святого Духа не передаємо із-за тісноти серця, тому що все живемо в себе, як чорна дира. Натомість ви маєте теж, як Ісус каже, щоб ви плоди принесли, щоб ваш плід тривав, щоб у вас були учні, послідовники, кого ви, кому ви передали Святого Духа, кому розширили серце, хто завдяки вам відкрив для себе Господа. Тобто плоди. Помреш, стаєш на порозі раю, Бог тебе питає, плоди, де мої плоди?
Хто завдяки тобі став світлом? Хто завдяки тобі почав головою думати? Хто завдяки тобі став тверезий і не вживати алкоголь, наприклад, як я його не вживаю, чи там отець Лаврентій не вживає, ми не вживаємо алкоголь зовсім. Минулого літа на реколекціях молодіжних, які я провадив, п'ятдесят сім підлітків підписали декларацію не вживати алкоголь. А це тільки я один. Якби завдяки кожному з вас хоча б тридцять людей перестало вживати алкоголь, все б було тверезим, п'янство б припинилося. Костьоли би наповнились чоловіками. Хто завдяки тобі став тверезим? Це плоди. Це все плоди. І ви думаєте, ви плодоносите чи ні? Плодоносити ви почнете тоді, коли пошириться ваше серце. А серце ваше пошириться тоді, коли ви збагнете те, що я вам зараз говорю. Коли починається біг за Господом великими кроками, коли ви перемогли свій егоїзм, коли ви вийшли поза межі, коли у вас немає ніяких границь, ніяких меж, ніяких наших, ваших, а тим більше моє, твоє. Немає цього. Коли розширяється серце. Сьогодні Бог вам дає це слово Духом Святим, щоб ви засмакували, як цікавий і як важливий етап духовного життя може наступити всередині вас. І не важливо, які обставини зовнішні, важливо, які обставини внутрішні, чи ти маєш Духа Святого. Колись я приїхав в Бориспіль на реколекції для подружніх пар, і там було одне подружжя, які були шістдесят три роки разом. шістдесят три роки спільного життя. І я їм говорю, вам обов'язково треба їхати на реколекції. І вони говорять, отець, нам це не потрібне. І я жахнувся. Я їх запросив на реколекції, а вони говорять, нам це не потрібно. Вони сприймають це як егоїсти. Я кажу, так я не кажу, щоб це вам було потрібно, це ви потрібні людям. Приїдьте на реколекції, де є подружні пари, які три, чотири, п'ять, шість, сім, десять років в подружжі, в яких кризи, які хочуть розлучитися, і поясніть їм з історії свого життя, як ви шістдесят три роки прожили разом. Дайте їм досвід свій. А вони говорять, нам це не треба. Тобто вони прожили шістдесят три роки, я зрозумів, що це егоїстична пара, вони живуть для себе. І весь світ приймає, треба це мені, чи не треба це мені. І вони абсолютно не налаштовані. Так може твоє життя потрібно комусь? Та ні, це там. Ви розумієте, про що я говорю, чи не дуже?
Ви розумієте? Що просто егоїсти, от і все. І тому, коли їм Дух Святий говорить, будьте світлом, вони говорять, нам це не потрібно. Тому що вони всей світ сприймають, мені потрібно чи мені не потрібно. Покласти в свій холодильник чи не покласти. В свій холодильник, в свою кладовку. Оце це, це не друзі Ісуса. Було б інакше, якби вони сказали, о, Отець, ми маємо шістдесят три роки життя, дайте нам молоді сім'ї, ми будемо ділитися і говорити їм, як ми живемо. Дайте нам таку можливість, ми хочемо плоди. Ми хочемо, щоб зараз не розлучалися люди, ми хочемо принести плоди, багато плодів, щоб у нас було багато учнів, щоб наше подружжя не було я мені для мене, мої діти, мої внуки, мої діти, мої внуки, я мої для мене, мої діти, мої внуки. Це безкінечна егоїстична пластинка, яка з Господом не має нічого спільного. В цьому немає ніякого ні християнства, взагалі нічого. Просто звичайний егоїзм. Але коли у вас розширяється серце, і вам пропонують, говорять, ви слухайте, ви можете посвятити своє життя спасінню людей? І ви так кажете, в мене є така можливість, щоб поставити інші сім'ї на ноги притьмом. Коли, коли їхати, коли треба, що треба робити? Дайте мені цих людей. Я хочу лишити учнів в цьому світі, хочу лишити слід в цьому світі. Я хочу принести плоди для Ісуса. Це відбувається з людьми, які мають Святого Духа, в яких розширяється серце. А є люди, яким священник говорить, чи там хто-небудь, я тобі можу дати дорогоцінну перлину, сокровище Царствія Божого. Хочеш? Та оце не хоче, вони оце не все, все. І не хочуть. Пиво хочеш? Пиво хочу. А стати світлом хочеш? Рукою машуть. Значить, не кожна людина цінить жемчуг, дорогоцінні перлини. А Ісус сказав, що Царствіє Боже подібне до людини, яка шукає дорогоцінних перлинок. І коли знаходить дорогоцінну перлинку, все продає і купує її. Якщо ви розумієте, що вічне життя – це перспектива безкінечна, вас це повинно зацікавити. Вам Ісус пропонує вічне життя, вічний розвиток. Це дуже велика перспектива і для молоді, і для дітей. Це не те, що сьогодні є, завтра нема, але це вічне. Хочеш? Ти розумієш, про що йдеться? Про які серйозні речі? Про вічне життя. Якщо розумієш, Шукай дорогоцінні перлини. Якщо розумієш, що таке прожити життя і лишити після себе учнів Христових, ну, значить, в тебе з головою все в порядку. Якщо залишишся на цьому самому етапі, я мої, моє для мене, то Ісус тобі скаже, я тебе не знаю взагалі. Від мене ти точно не вчився. Ти від мене не вчилась, бо я є інший. Я з іншою метою прийшов в цей світ, я прожив тут інше життя, я про інше проповідував, іншим займався, іншим навчав. А чим займався ти, поняття не маю. Но точно не тим, про що вчив я. Я вас запрошую, щоб сьогодні ви дозрівали духовно, щоб ви брали взірець, я не знаю, від таких людей, як Тереза, яка на певному етапі переступила через свій егоїзм і замість того, щоб добитися в своєму житті, я не знаю, <laughs> якихось матеріальних благ, обставити свою хату чи ще щось таке, вона добилася того, що віддала своє життя Ісусу в чотирнадцять років. І в Європу вона їхала не для того, щоб там грошей більше нагребти, а для того, щоб в монастир Папа Римський прийняв її в чотирнадцять років. Оце дівчинка, оце француженка, оце подвиг. Добитися в чотирнадцять років, яка амбіціозна, щоб прийняли в монастир. Ну і в двадцять чотири в повній зрілості, в повній любові, з величезним серцем стати великою святою і покровителькою місій, не виходячи з монастиря, бо вона свої келії свого монастиря ніколи не покидала. Ой, які дива бувають! Це етапи духовної зрілості. І один з етапів духовної зрілості називається, так як писав Ісая, розширення серця. Помолимося.